Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня. До кінця червня утримається комфортна погода, часом з невеликими дощами, які у західних областях будуть більш інтенсивними. Протягом найближчого тижня територія нашої країни перебуватиме в умовах підвищеного атмосферного тиску, тож погода очікується досить стабільною, без різких коливань температури повітря та стихійних явищ. Лише у західних областях періодичне надходження нестійких повітряних мас балканського походження призведе до випадання грозових дощів, в окремі дні можливі град та шквалисте посилення вітру. Температурний фон загалом Україні очікується близько до норми. У південній частині вище за норму на два-чотири градуси по Цельсію. Понеділок, двадцять четвертого червня, вночі у східній частині та на південному заході країни, вдень у більшості областей, крім західної частини та Криму, пройдуть короткочасні дощі місцями з грозою. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. На півдні та в Криму до плюс тридцяти двох. У західній частині вночі плюс десять п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. У вівторок, двадцять п'ятого червня, переважно без опадів, лише вранці та вдень у північних, а також східних регіонах пройдуть невеликі короткочасні дощі місцями з грозами. Вітер північної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. У південній частині місцями до плюс тридцяти одного. В середу двадцять шостого червня переважно без опадів, лише вранці та вдень у північних, східних регіонах та у Карпатах пройдуть невеликі короткочасні дощі місцями з грозами. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. У західних областях східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. На крайньому півдні до плюс тридцяти. У четвер, двадцять сьомого червня, на території України переважно без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті очікуються дощі з грозами, місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер північний, у західній частині східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. У п'ятницю двадцять восьмого червня очікується мінлива хмарність без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті пройдуть дощі з грозами. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. В суботу двадцять дев'ятого червня по всій території України опадів не передбачається. Вітер східний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять.
В неділю тридцятого червня в Україні утримається тепла та суха погода. Лише вдень у західній частині пройдуть грозові дощі, місцями можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три.